Итак, всем привет! Сегодня с вами Афлапой двадцять три. Сьогодні буде коротком сортонька Хорі Смокі. У мене нарешті вже сьогодні двадцять чотири тисячі. І я сьогодні хочу, ну хоча б завтра, післязавтра получити званку. Ну, скільки тут? дві тисячі триста. І ми получаємо званку. Ну, їдь сюди. Ой, блін. Джіга, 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 Ізя, втікай. Блін, хотів Ізю спасти. Зараз від рельса ще получу. Ваншот. Думаю, вона мене не замітить. Я свій, рельса, я свій. Це моца. Блін. Жіга. Ну, Жіга, відстань. Опа, ще зараз рельса мене стрілить. Рельса мене стрілить. Де та Жіга? А, Жіга самоштожилась. Шафт, рельса. Ай. Все, шафт. Вона зараз шафт б'є. Ну, блін, якби не вбив. О, е, пацани, нас менше, так нечесно. Ну, ми все рівно виграємо, хоч нас і менше. Так, погнали. Опа. Рікошет пішов. А ні, рікошет нехай їде. Нафіг він мене ще б'є. Там зараз флаг, думаю, возр... Потеряв, ну, ну, возертять, я такий казав. Я так іду. Блін, а відстаньте від мене, це вже нафіг цілий час їхав, цілий час їзди біля мене їзди. Їде, їзди, їзди, їзди. Бля, їзди, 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 їзди. Ну, його нафіг. Так, до кінця цю битву, звісно, що не буду грати. Ну, але хоча б трохи пограю, може годик впаде. Нехай собі пішов. Так, погнали. Блін, блін. Ху. Іди нафіг. Будеш мене ще мучити. По нікого нема? Тільки би бронька було, тільки би десь бронька була. Опа, все, я попав. Якщо ж зараз мене Жіга вб'є і рикошет. Іза! Ну ти Іза нуб! От нуб, ой нуб. Могла би нафіг мене полікувати. Де... Ну. Лошара. Знаєш, що ти тепер флаги, що ти взяла? Віддай. От тим більше тебе зароб'ють. Ну, скинь. Це мій був флаг. Ізя, я тебе не пушу, дай сюди флаг. Треба мене лічити. Дай сюди. Я тебе зараз або скину, або що, мені все рівно, мені флага не жалко. Тільки щоб хай хтось б'є. Так, чекаємо, поки тебе хтось збив. Ну, здихай давай вже нафіг. Або дай скинь, нарешті. Хай вже возвратять ліпше. Ну я... О, не возвратять. Може возвратять, возвратять. Ой, не, не возвратять, бери шаут, ліпше нехай шаут буде. Я з ним... З ним... Лю твою звонку. Я просто ві- відео знімаю. Ю. Написала, типу, щоб я... Бо хоч щоб того чувака звонку за, типу, це я, я граю як на полігоні. М, там тільки що десять хвилин тільки на що знялось. То, типу, він звонку, там один чувак звонку на самому початку получив. Тому що п'ятсот до звонки, що класно. Мені ще дві тисячі нафіг майже цілих. Ну, не цілих.
<clears throat> Менше половини. Ну, все рівно ще багато. Ой-ой, ой-ой. Думаю, прикрийте. Блін. Ізя, дай хп. От ну, Ізя нуб. Дайте хоча б хп. От, нарешті є добрі люди на світі. Тепер можна не переживати за те, що флаг. Флага, о, типу, флаг не доставляємо. Доставляємо флажочок. Нам дає скільки там сто опиту. Це взагалі дуже класно. Бо нам до званки їх дуже треба. Коротше, їдь та тимко розберешся з ними. Ти ж тут, типу, саме крутіша. А я поїду по флажочок. Кстати, вже може ЛП трохи менше виходити, ніж виходив там коли там. Ну, я буду постаратися кожен день випускати. Вони там, типу, учоба, школа. То все. Ой, блін, ой, блін. Я думаю, ні, ну якщо от ви це відео передивитесь більше, ніж двадцять разів, то я буду знімати. Але більше, ніж двадцять разів. Кажу, більше, ніж двадцять разів. Тоді це відео буду знімати. Я вам даю два дня. Якщо ти це не зробите, то відео не буду знімати, тільки буду ці як там. Мені теж так неохота дуже так знімати. Ну, можу познімати. Блін, ну здихай вже. Здих. Ой, гадина, гром все-таки мене вбив. Кстати, зараз вам покажу ссылку прямо на YouTube. Блін, що я пишу? YouTube. Зараз покажу свій канал зразу. Щоб ви підписалися. От бачите, це ці голди, це все ці фігні. О, кстати, надо подивитися, оцей голд класний. Це на малі звантики я получив. Тихо. Тут з одним чуваком грав.
Музичку, музику. Музику добавить.
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
That, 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 that don't kill me, can only make me stronger. I need, I need you right now. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a f- what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now that.
І так, і ще, кстати, подивіться, якщо ну, типа, подивитися канал, подивіться це відео, це дуже ржашне. Ну, там, типа, на кінець подивитися на вас по цього, що там станеться. А ми так далі продовжуємо грати. Що станеться з вас по ралію. Я показав свій канал, щоб ви там підписались, то все.
І так, погнали. Беремо десять кристалів. Наші любимі десять крисків. Ой, блін! Ой, нуб, ой, нуб, ой, нуб. Нічого, чекаємо, поки ми зарядимося. І погнали далі. Блін. Дайте мені ці десять кристалів. Будь ласка, будь ласка. Жмот, де нафіг. Ліпше промовчу. Мабуть, мої кристали лошара. Мені треба кристалів, тобі не треба. Ой-ой, в мене нуль хп, я зомбак. Я зомбак. Один постріл з любухи і все. Все. Блін, їдемо всі разом в атаку. Все в атаку. Ну, давайте всі в атаку. Я не буду саме тут в атаку йти. Зараз переверну тебе, пацан. Може, постараюсь. Зараз постараюсь тако. Блін, наш ти саме самоштожитись? Я можу вас перевертати. Так, чекаємо, поки ми... Опа. Іди спати. Блін, зараз здохну, здох. Ух. Ну, чекаємо, поки ми все зробимо, зарядимося. І погнали далі. Іди спати. Блін, ти спати сказав. Блін, ще шаут стрілився, ще шаут один постріл, я здох. О, Ізя, лікуй спис. Блін, треба було почекати, щоб Ізя мене повністю полікувала. Ну, це. Хоч я в неї був флаг забрав. Правильно, то був мій флаг. Іди нафіг, шаут. Оцей шаут мене цього час. Кріт... Ой, блін, що крітує там стріляє. Ай, рікошет. Ну, вбити хтось рікошета. Та блін! Якби не цей рикошет, я б все нормально вже довіз. Ну там би шаут вбив тих решту, ти все. Не може за мною якось Ізя їхати? Мене надо за собою. Блін. Собою Ізю. Ну, мені треба за собою, щоб Ізя їхав нафіг. Чекай, чекаємо і тоді візьмемо. Ай, все, бер. А, хуй, до рельса. Думаю, ой, я нуб, нафіг я взяв. О, це вас пікарес. Підеш за мною? Їдь за мною. За мною. Молодца. Молодца. Ой, блін. Зараз переверну, стій. Якось переверну. Блін. Блін. На. Блін. Все-таки замочу. Я класно нафіг. Бачите, так, як- якщо рельси нафіг, то може... Ой, блін, яка там рельса. Ізя може за... просто ззаді тебе полікувати, ти все. Ізя, їдь через за мною. Зі мною. Ой, поїхала кудись. Блін, ще рельса мене попала, тепер мені треба Ізю. Блін. Та дай... Кажу, поїдьте за мною, що тут нафіг тут нема ні одної Ізі. А, ну їх мало, то все. Що я говорю. А от чого ми флаг не взяти ні одного? Їх, їх, їх мало так. Ну, вже не мало, вже на одного вичка більше. Ліпше би за них поки заходив нубити все.
Отож, не приїду сюди, чого я там буду їхати в кругу, як можна просто напряму. Не більше тут нікого нема. Якщо є, то відволічу їх. І флаг беренько беру, швиденько беру. Ой, блін. Перезрозу. Ой, все. Все, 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 фріз. Блін, треба все-таки приїхати сюди. Ой, блін, ото шара. Той фріз. Протрашив від рикошету тікати, щоб лишитися живим. Навіть не стріляй в мене, ти все рівно не попадеш. Ой, блін. Ой, блін. Та ти відстань від мене вже, рикошет нафіг. Блін. Їдь сюди давай, їдь сюди. Відстаньте від мене ці решти. Блін, дебіли нафіг. Не молодайте, я хоча б... О, хоча б Нарік взяв флаг. О, Нарік, взив, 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 взив. Все, ще плюс один флаг. Давай, давай. Так, погнали. Треба тихенько нафіг, щоб... От, блін, це рикошет задовбав і цей червоному. Е, Меріки червоному. Ой, блін, ще шафт. Думаю, вони не поїдуть за мною. Ну, блін, а ще фрі... Тут нормально нафіг пограти. Дайте хоча б один флаг доставити, щоб... Нуби. Хм. Беремо. Блін, вже навіть турбо забрав мене, от. Зараз попробую вбити. Якого, блін, не вбив. Хотів того рикошета вбити. Погнали. Оцього фріза. Блін, його вже теж добили. Блін, їдь за мною, easy, easy, please. Не треба за собою, щоб easy їхала. Так, на... Отак інакше то нема смислу. А чого я його... А... Коротше, нічого не поняв. Чого я його вбив, як він ще в мене стріляв? Який флаг. А я сюди і поїду. Вот нуб. А твінці нуб нафіг. Зараз твінці мене замочить. Та блін. Погнали. Так, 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 так. Беремо десь крисиків і погнали. Ну, рикошет, ти там мене не чіпай. Блін, ну фріз! Знов цей фріз, та... О, кстати, мені ще дві тисячі і званка. Що? Це вже не твоя точка, то йди нафіг. Я тебе ти більше спас. Бачиш, я тебе спас, я тебе кинув до них, щоб ти живий лишився. Воскреснеш. Бля, зараз я швидше воскресну.
Опа. Що, нафіг ти його пустив? Тепер мені буде жопа. Блін. Дайте хоча б того флага достати мені. Ну, не ланка ж скоро. Ой, блін. А, тепер нас менше. Так нечесно, пацани. Ну, е-е, так нечесно. Блін, мене то кіт м'явкає. Кіт. Просто тут стоїть біля мене нафіг і м'явкає. От іменно, коли я знім... коли я знімаю... О, та блін, тихіше будь. Іменно коли я знімаю, нафіг, він вже починає мяу, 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 мяу. Блін. Тихіше. Іменно коли я знімаю. От чого ти не м'явкав, коли я не знімав, коли я грав просто з другом? Чого ти не м'явкав? Тепер іменно м'явкай нафіг. <laughs> Блін, а с... Нарешті. Блін. Що ти там хочеш? Оп. Ну, рікошет. Ну, що, ну прикрий. От що, нуб. Та почекай ще дві хвилини, нафіг зараз візьму тебе на руки. Я думаю, його чути не буде. Ой, блін, хуже живий. Так, погнали. Ну, їдь. Ух ти, що, як міна, як база замінована, замінована. А, замість мене буде говорити мій кіт. Ну, давай говори. Попрощайся з ними. Це я з вами попрощався. Дай мені сказати хоча б словом. І так, всім пока. Сьогодні з вами був АФП двадцять три і мій котик Рижик. Да блін, вже хватить говорити, вже кидає кінець відео. Все, пока. Блін, я закрий рот же нафіг. Ой, блін. Сорі, вибачте. Я просто... Ну, коротше, всім пока. Я забув, забув зупинити пленку. Відео. І всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забудьте про нового кота. За нього теж ставте лайки. І пока. Думаю, стану на ноги. Блін, лошара.